Фабрика кримінальних справ, де в Україні з легкістю можна опинитися за ґратами. І для цього зовсім не потрібно порушувати закону. Над цим працюють цілі родинні підряди.
На мою думку, моя дружина і мій колега діяли в рамках чинного законодавства.
Правоохоронна система Вінниччини схожа на невиліковну пухлину. Півроку прямих запитань від люстратора. І щоразу все це нагадує початкову школу.
Зобов'язувала прокуратуру внести відомості. Хтось поніс відповідальність? Ніхто не поніс.
Ніхто не поніс.
Ну що це тут, чим ви тут займаєте? Ну як це називається?
Нема у нас прокуратури. У нас є організоване злочинне угрупування, мафія. От. І я з цим постійно стикаюся. Постійно.
Система не любить правдолюбів. І якщо вийти проти неї сам на сам, ризикуєте програти.
Мені вручили повідомлення про підозру Гневному Миколі Івановичу, так як я обвиняюся, що я наніс Власюку тілесні пошкодження.
Дивіться прямо зараз.
Він нас догнав, помигав нам фарами. Ми, ну, ясна річ, подумали, що може щось відпало, чи там номер не видно. Ми вийшли до нього. Він почав казати, що
У мене є інформація про те, що водій вживає наркотичні засоби, тільки що вживав. Позвонив мій начальник. Я ще раз кажу.
Що за ваш начальник бачив, да?
Да. Мій начальник мені перезвонив.
Ваш начальник де зараз? Він має на роботі бути.
Мені перезвонив і надав мені інформацію, понімаєте, що?
Він має на роботі бути.
У вас що, якісь претензії до нього чи що?
На ваших екранах Віктор Власюк, патрульний поліції міста Хмільника. З невідомих причин і всупереч наказам МВС патрулює один. Зупинивши першого ліпшого, одразу звинуватив водія у вживанні наркотиків.
Не було ніяких понятих. Він одразу настояв, щоб ми їхали в лікарню, щоб водій проходив медичний огляд.
Я зараз позвоню на 102, я зараз зобов'язаний дати проходити це медичну освіту в обов'язковому порядку. Хочете так? Буде так.
Ну, вже перший раз в житті зупинили, як сказати. Дуже розтірявся.
Святослав Войтенко – це саме той водій, якого інспектор Власюк назвав наркоманом. Хлопцю всього 18, і він лише 2 місяці як отримав права, пояснює його бабуся, яка першою примчала на допомогу онуку. Разом і поїхали до лікарні.
Власюк зайшов і каже: "Привіт!" О, думаю, все, значить, це вже 100-процентово в нього це своя тут людина.
І вже за кілька хвилин лікар Єлизавета Паращук приголомшує усіх результатом аналізу.
Одна полоска – це позитивний результат.
І людина, яка не вживала наркотичних препаратів,
Я ще раз пояснюю.
Ну як це не вживала, якщо показує?
Як звати?
Як ви можете це
я
Як звати?
доказати?
вже казав.
Інспектор Власюк склав постанову і забрав документи.
Він не курить взагалі, він навіть не вживає алкогольних напоїв. На моє прохання, давайте, щоб ще раз він пройшов, або щоб я пройшов. Нам сказали, що ні, так не можна, тести дуже дорогі, в наявності їх не було.
Щоб довести свою правоту, люди поїхали до Вінниці. Ви тільки послухайте, що вони почули в обласному центрі.
Я кажу, ми з Хмільника. От. А він каже, ви случайно не від Власюка? А я так кажу, да, а звідки ви знаєте? А він каже, тому що ви тут уже не перші. Я набрала 102 і ми визвали поліцейських.
У присутності вінницьких патрульних хлопець іще раз пройшов експертизу.
Хлопці знімали на відео, і доктор ще сказав, будь ласка, камеру опустіть нижче, щоб добре було видно, що в дитини в крові немає, наркотичного сп'яніння.
Ось цей висновок експерта. Як так склалося, що дві експертизи суперечать одна одній? Люстратор вирішив розібратися особисто. Хмельницький відділ поліції, саме тут працює інспектор Власюк. Ідемо, його пошукаємо. На робочому місці інспектора немає, що, в принципі, не дивно.
Ну, я зараз на лікарняному знаходжусь, у мене нога болить, мені тяжко ходити.
Так ми можемо до вас під'їхати. Де ви знаходитесь?
Я не можу з вами зустрітися, я вам ще раз поясню. На всі питання я буду відповідати. Говориться, є суд, суд буде викликати, буде можливість, буду з'являтися, так само в прокуратуру.
А далі справжнє реаліті.
Я просто так розумію, що вам телефонував керівник і повідомив, що хтось знаходиться під наркотичним станом. А хто цей керівник?
Ну це як вам керівник сказати? Це не керівник, він такий самий, як я.
Кузьмінський?
Да, Кузьмінський до мене дзвонив, і Кузьмінський мені то говорив.
Ну, зараз ми маємо тут інспектора Кузьмінського, так? Це ви Кузьмінський.
Старший інспектор поліції.
Ну от ми зараз спілкуємося, ви чуєте, да, про що каже ваш колега?
Однак у цього інспектора своя версія.
Я не розумію, чому так тільки що сказав. Ніяких повідомлень від мене не поступало і ніяких вказівок від мене до нього не поступало.
Ну він вас оговорює?
Ну,
Люстратор прямує до приймального відділення Центральної районної лікарні міста Хмільника, де працює лікар Паращук.
Марина Федорівна, вам відомий такий документ? Проходив у вас оцей хлопець медичне освідчення?
Я вам кажу, ви не знімайте, нічого говорити не буду.
Паращук Єлизавета Олександрівна, вона зараз де?
Ну, то що? Вона вдома, в неї з 4 годин робочий день.
Поспілкуватися з лікарем Паращук нам вдалося також лише по телефону. Виправдання її надзвичайно прості.
Таке може бути, бо згідно інструкції, яка, ну, є до цього тесту Снайпер 5, який ми проводили дане дослідження, то можлива похибка, і можливо, що саме Войтенко попав у цей відсоток, коли можлива така різниця.
А тепер наше викриття.
А скажіть мені, будь ласка, а Сергій Володимирович Паращук вам ким приходиться?
Чоловік мій.
А він ким працює?
Інспектором.
Ага, інспектором поліції, так я розумію?
Так.
Так, вам не почулося. Сергій Паращук, інспектор Хмільницького відділення поліції і напарник Віктора Власюка.
Я рахую, що це не резонанс.
Тобто це звичайна ситуація, яка відбувається в Хмільнику.
На мою думку, моя дружина і мій колега діяли в рамках чинного законодавства.
Далі ще цікавіше.
Ви проходили якусь медичну освіту відповідну отримували для того, щоб проводити саме такі те. А що це за освіта була? Де ви її проходили?
Проходила в Хмельницькій центральній районній лікарні. Зі мною проводилися заняття лікарем-наркологом.
Проте документи про присвоєння кваліфікації жінка відмовилася показувати.
Цікавить Елізавета Паращук, да, її особова справа.
Чи має вона відповідне посвідчення, щоб проводити експертизи дані? Будь ласка.
На даний час в мене немає, вона нам цього посвідчення не дає.
А де ці посвідчення?
Ви, виходить, самі визнаєте, що в неї документу такого немає.
Я не бачу, Документів немає. Навіть в справі її, якби були документи, у нас би було повністю всі в її особовій справі.
Підтвердити те, що лікар Паращук має відповідні знання з проведення експертиз, не змогло навіть керівництво медустанови.
Саме навчання, чим підтверджується?
Я не знаю, чим Це було заняття, отак от зібрались лікарі, їх навчили методиці проведення.
Є якась
Ось так зібрали, ось так навчили.
В Хмільнику є лікар-нарколог, який проводив заняття зі мною, Латенко.
А, Латенко Наталія Олександрівна.
Люстратор не полінувався і підняв особову справу цього лікаря-нарколога. Побачене ще більше здивувало. Виявляється, лікар, який прийнятий на посаду нарколога, за спеціальністю невролог. Що взагалі відбувається у цій лікарні?
Яким чином ви виписували цей наказ на лікаря-невролога, зазначаючи, що це нарколог? От скажіть, будь ласка. Пане головний лікар, куди ви вже тікаєте? Що у вас відбувається в цій лікарні?
Уявляєте, скільки експертиз встигли провести ці аматори-недонаркологи?
Людина, яка ніколи не вживає, не курить, а його хотіли зробити наркоманом.
І в той же час можна лише гадати, скільки постанов і рішень суду отримали водії завдяки таким маніпуляціям.
Справа, звичайно, що сфальсифікована. Цей Власюк вже не перший раз от таку, значить, фальсифікацію допускає. Ну, це треба перевіряти прокуратурі.
А що прокуратура?
Ми заявили заяву про кримінальне правопорушення, але прокуратура нахабно не внесла в ЄРДР.
А це Ярослав Карлащук, начальник слідчого відділу прокуратури. Саме він не побачив у цій історії криміналу.
З заяви не вбачалося достатніх підстав для внесення відомостей до ЄРДР.
Попри те, що Кримінально-процесуальний кодекс зобов'язує невідкладно протягом 24 годин вносити відомості до реєстру досудових розслідувань і розпочинати слідство. Але прокуратура, щоб не виконувати покладені на них завдання, знайшла хитрість.
Чому ви це розглядаєте в рамках звернення громадян, закон України про звернення громадян, коли це була заява про вчинення злочину згідно 214 КПК? Ви тим самим порушили 214 КПК.
Ми абсолютно ні в чому не порушили 214 КПК.
Посадовець радить йти до суду. Хоча навіть у такому разі це зачароване коло. Адже довести, що працівник прокуратури вчинив дисциплінарний проступок, повинна сама прокуратура. А чи вірите ви в об'єктивність такої перевірки? І що найголовніше, це вже не перший випадок, коли прокурори Вінниччини просто ігнорують певні злочини. Реальний приклад того – нещодавна справа з побиття хлопця вінницькими патрульними. Звірства вінницьких інспекторів поліції. Нові випадки.
Це голова. Це також голова з другої сторони.
На випередки з суддею. Я з'ясую, кому насправді присягнули володарі мантії.
Все нормально, не хвилюйтеся, спокійно.
Мені треба роздягнутися. Ну, я вас прошу, залиште двері.
Я вас прошу, поспілкуйтеся з засобом масової інформації.
Я не бажаю спілкуватися.
Ведіть себе як людина.
За відповідями на пролом до прокуратури.
Ідемо.
Да, йде.
Я йду до прокурора області.
Та де ховаються перевертні у погонах.
Це ви, Віктор Михайлович, так? Да? Як ваші справи?
Нічого, нормально.
Як ви себе почуваєте?
Зараз нормально.
Нормально вже? А чого ви тут, а не в Хмільнику?
Мій син звернувся в прокуратуру з заявою. Прокуратура йому написала відписку, що вони не бачать змоги порушити кримінальну справу. Ми обжалували це рішення в суді, отримали ухвалу суду, згідно якої відкрита кримінальна справа.
А побачили її лише тоді, коли суд зобов'язав виконати норми закону.
Суддя зобов'язувала прокуратуру внести відомості. Хтось поніс відповідальність? Ніхто не поніс відповідальність.
Ніхто не поніс.
Ну що це тут, чим ви тут займаєте? Ну як це називається?
Валерій Палій, адвокат із 30-річним стажем, пояснює це по-своєму.
Нема у нас прокуратури. У нас є організоване злочинне угрупування, мафія. От. І я з цим постійно стикаюся. Постійно.
Нині крапку у цій справі взявся поставити Хмільницький міськрайонний суд. Однак і тут є дуже цікава деталь. Керівником апарату Хмільницького міськрайонного суду є, хто б ви гадали, батько інспектора поліції Віктора Власюка. Ходімо його провідаємо.
До речі, колишній оперуповноважений Служби безпеки України Михайло Власюк працює у місцевому храмі правосуддя цілих 12 років.
Скажіть, будь ласка, а відома вам така особа, як Власюк Віктор Михайлович?
Сергій Михайлович, да, відомо, син мій.
Віктор Михайлович. А це є нормально, коли в Хмельницькому міськрайонному суді, де працює батько інспектора поліції, слухається така справа? І часто такі справи слухаються в цьому суді?
Ви знаєте, за участю мого сина я не вникаю, але приходиться слухатися, слухаються.
За участю вашого сина. Чи є це нормально?
Я рахую, що це нормальне явище.
Почекайте, я хочу з вами поспілкуватися.
Я вас прошу, залиште.
Чого ви так боїтеся? Я не злочинець, я вас не кусаю.
Я не буду, я дав відповідь, коментарі ніякі давати не буду.
Ви ж суддя.
А це той, до чиїх рук потрапила справа. Знайомтеся, Валерій Вергелес, суддя Хмільницького міськрайонного суду.
Все нормально, не хвилюйтеся, спокійно.
Мені треба розігнутися. Ну, я вас прошу, залиште двері.
Я вас прошу, поспілкуйтеся з засобом масової інформації.
Я не бажаю спілкуватися.
Ведіть себе як людина.
Вже якось дуже дивно діє об'єктив камери люстратора на вершителя.
Вам відомо, що інспектор поліції Власюк є членом родини вашого керівника апарату суду. Чи є це нормально? М? Ну що ж ви ведете? Ну як ви себе ведете? Ну що ви тікаєте весь час?
Я коментарі, якщо ви журналіст, коментарі давати ніякі не буду.
Ну,
Проте один акцент таки зробив.
Жодного конфлікту інтересів я не вбачаю, тому що суддя захищений Конституцією України і законом про судоустрій і статус суддів.
І навіть усе те, що ви щойно почули та побачили на своїх екранах, лише квіточки, каже Микола Гненний.
Це слід на руках. Слід на руці, наручники і садіна. Це голова. Це також голова з другої сторони. Це гематома на нозі. Це моя рука.
Цей чоловік, як ніхто, знає, що і як працює у місті Хмільнику. Його історія особисто у мене ледь вкладається в голові.
Я приїхав, ще не відкрив задню дверку забрати піцу, бо я дітям піцу купляв. Мене отут же ж ламають і ось отут лицем ложать на землю. В наручниках починають мене бити. Потім мене закинули в службовий автомобіль, яким вони приїхали, він стояв ззаду мене, і завезли на ЦРБ.
Побитого чоловіка привезли до тієї ж районної лікарні. Там він і впізнав свого кривдника.
хто бив вас?
Мене бив Власюк. Він ще казав, це тобі за Паращука.
Микола пояснює, що це вже не перший конфлікт з тутешніми працівниками поліції. З тими, хто чинить спротив системі, тут не панькаються.
В больниці мене навіть ніхто першу медичну допомогу не оказав, так як в мене було лице, то явно видно, що побите, він грязне, побите, кров була. Ніхто мені цього не оказував.
Натомість інспектори поліції звинуватили чоловіка у кермуванні на підпитку і на швидкоруч склали протоколи.
Ніхто зі мною нічого не проводив. Я сидів на стулі і все.
Тобто ніяких експертиз медичних ви не проходили?
Хтось в наручниках, ніхто не. Ні. Хтось ні пробірки мені не давали, ні драгери, нічого.
А далі все відбувалося дуже швидко.
Справу відправили в суд.
Тобто суддя дав 7 суток арешту.
А тепер увага! Спробуйте вгадати, який суддя ухвалював це рішення. Так, правильно, той самий Валерій Вергелес. До речі, син якого також суддя встиг засвітитися у чималому скандалі.
П'яний, гоноровий та ще й у мантії у Вінниці спіймали суддю, який хамив людям та кермував автомобілем на підпитку.
На цьому відео Андрій Вергелес, суддя окружного адміністративного суду міста Вінниці.
Я ж не говорю, я не маю права, ну, там, щось погане робити. Маю право.
Вечором я був вдома, жінка викликала скору помощь і наряд міліції.
Така зустріч з представниками закону закінчилася ізолятором, а згодом лікарняним ліжком.
Це слід на руках слід на руці, наручники і садіна. Це голова. Це також голова з другої сторони. Це гематома на нозі. Це моя рука.
Загалом, згідно експертизи, Микола Гненний отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Составили протокол, ну, про побиття.
Про побиття вас.
Було відкрите кримінальне провадження по поводу Власюка.
Однак справедливості не судилося бути. Не минуло й 3 місяців, як прокуратура Вінницької області закрила справу, не побачивши у діях працівників поліції складу злочину.
Що ж ви мене так розчаровуєте, а?
Я вас розчарую?
Ну а як же ж? І глядачів 2+2.
Пам'ятаєте це обличчя? Іван Глодний, слідчий прокуратури Вінницької області. З ним ми вже зустрічалися раніше. Цей слідчий вже засвітився в гучній справі із трьома інспекторами поліції, які у райвідділі побили хлопця з вадою серця.
Ну, на цій фотографії відбувається удушення працівником поліції Клебана.
Так.
Так.
А ці два працівника поліції, які знаходяться в приміщенні, чим вони займаються?
Спостерігають за цим.
А чи не є це порушенням закону України про поліцію?
Ну, це лише фотографія.
Службова недбалість.
Ви відео бачили, як то?
А ви відео бачили?
Нині саме цей представник закону робить все у звичній манері. Ви тільки послухайте.
Що тут на цій фотографії ви бачите? Що тут відбувається?
Я не знаю, хто це такий.
Уявляєте, слідчий не знає потерпілого, ба більше, не знає обвинуваченого інспектора поліції.
Вам відома така особа, як Власюк Віктор Михайлович?
Невідомо.
І справу просто закрив.
Ну.
Ну чому ви закрили це провадження?
Я не зобов'язаний вам нічого пояснювати. Я не вбачаю складу злочину. Вийдіть, будь ласка, не заважайте мені працювати.
В діях працівника поліції, так? Тобто бити людей і доводити їх до такого стану – це є нормально, так я розумію?
Не заважайте мені працювати.
Проте навіть і це ще квіточки. Приготуйтеся до справжнього шоку.
Мені вручили повідомлення про підозру Гненному Миколі Івановичу, так як я обвиняюся, що я наніс Власюку тілесні пошкодження.
Ви розумієте, що відбувається? Тепер виходить, що це не Микола Гненний жертва, а інспектор Власюк. А знаєте, хто ініціював і розслідував це кримінальне провадження? Так, те саме Хмільницьке відділення поліції, де працює нині постраждалий інспектор Власюк. Знайти на місці слідчого у справі Ярослава Шкрабалюка нам не вдалося.
Підлеглий знаходиться на сесії в Києві, вчиться в магістратурі.
Вчиться.
Його керівник взагалі дивується, які можуть бути нарікання. Все в рамках закону.
Прокурором було погоджено повідомлення про підозру винній особі, значить, і прокурор погодився з нами, що є відповідні докази.
А взагалі це доцільно з вашого боку розслідувати провадження відносно людини і працівника поліції, якщо це ваш є колега, по суті?
Працівник поліції, слідчий поліції, розслідує кримінальне провадження до тих пір, як зазначено в законі, поки прокурор не визначить підслідність за іншим органом.
Але в прокуратурі не вважали за необхідне доручати таке розслідування іншому відомству. Тож нині ця справа у суді. І свідками тут виступають
Тільки працівники поліції.
Ваших свідків ніяких немає?
Мої свідки в мене просто в домі багато бачило людей, але всі бояться працівників поліції, що у них щось буде не то. Тобто ніхто, ну, тобто побоялися давати свідчення.
от як воно – піти проти системи. І тепер чоловіку світить до 5 років ув'язнення.
Я зробив велику помилку, що я не взяв нормального адвоката. Я по сьогоднішній час відстоюю сам свої права.
Це якесь прокляття системи. Ну, не можеш в країні, у якій тільки й мова про реформи, таке відбуватися. Поліція зводить рахунки з невгодними громадянами, а прокуратура їй у цьому допомагає. Люстратор в обласній прокуратурі. Ці питання я вирішив поставити особисто тутешньому очільнику. Однак потрапити сюди – справжнє випробування.
Я прошу вас пропустити мене до приміщення прокуратури Вінницької області. Маю на це повне право. Захищений законом України. Дозвольте, ми пройдемо. 25 стаття закону України про інформацію. Журналіст має право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень, відкриті заходи, які ними проводяться, та бути особисто прийнятим у розумні строки їх посадовими особами. Тому я вас прошу, аби ви зараз не перешкоджали моїй журналістській діяльності, не порушували закон, Пропустити мене до приміщення обласної прокуратури.
Давайте нормально зачекайте.
Друзі, для того, щоб виконати закон, я зобов'язаний прогинатися під цю залізну опору для того, щоб потрапити в прокуратуру області. Ну що ж, якщо прокуратура області змушує людей вчиняти таким чином дії і прогинатися під них, то я це зроблю. Мені не важко.
Шановні.
Йдемо.
Давай йдете.
Я йду до прокурора області.
Прокурора області В'ячеслава Соколового на місці немає. Йдемо до заступника.
Ви от залетіли до мене в кабінет.
Ну як залетів? У мене крил немає. Ну як залетів? Я зайшов до вас.
Й одразу почав переводити стрілки.
Не внесені.
Зверніться до особи, яка займалася розглядом. От ви мене зайшли і поставили переді мною запитання,
А ви тут для чого?
щоб вас приймати.
Перший заступник прокурора намагався запевнити, що подібні справи не в його компетенції.
У мене є підрозділи, яким я безпосередньо маю право надавати вказівки. Ви в даному випадку звернулись не за адресою.
Мене цікавить, чому прокуратура закриває очі на побиття чоловіка працівником поліції і даючи можливість поліції розбиратися таким чином з потерпілим.
Для того, щоб я вам дав якусь внятну відповідь, я б мав би ознайомитись з матеріалами кримінального провадження.
Вам з того не дивно? Це нормальна практика взагалі.
Абсолютно ненормальна практика. І цю практику ми маємо виживати. І я згоден з тим, що ви правильно піднімаєте ці питання.
Врешті посадовець таки обіцяє розібратися.
Всю нашу розмову, всі оці проблемні питання, які ви підняли, я доповім прокурору області. Ми розберемося.
Тож почекаємо. Про всяк випадок усі питання продублювали в офіційному зверненні. І сюди ми ще повернемося. Дочекайтеся. Тим часом ми почули чергову новину. Справа хлопця, якого інспектор Віктор Власюк разом з дружиною свого напарника лікарем Єлизаветою Паращук звинуватили у вживанні наркотиків, отримала істотний розвиток.
Є ухвала ось, постанова суду, от, що внука мого оправдали і він не був в наркотичному сп'янінні.
Провадження у справі про адміністративне правопорушення відносно Войтенка Святослава Олександровича закрити за відсутності події і складу адміністративного правопорушення.
І здавалося б, на цьому можна було б поставити крапку. Та насамперед в око впадає те, що подібних випадків у Хмільнику хоч греблю гати. Але й це не так суттєво порівняно з тим, скільки сил та здоров'я доводиться витрачати людям, які обрали шлях боротьби з гнилою корумпованою системою.
Скільки ми плакали днями і ночами, ми вставали, ми про це говорили, ми лягали, про це говорили. Вірите, сну у нас не було.
Експертизи, щоденна судова тяганина, поїздки до Вінниці, адвокатські послуги – усе це сім'ї Святослава Войтенка вилилося у чималу суму понад 10 тисяч гривень. І що найприкріше, ніхто навіть перед ними не вибачився.
Добрий день.
А Віктор Михайлович є? Це ви, Віктор Михайлович, так?
Да, я.
Да? Як ваші справи?
Нічого, нормально.
Як ви себе почуваєте?
Зараз нормально.
Нормально вже? А чого ви тут, а не в Хмільнику?
Що тут?
Ну?
Перевівся?
Як це так?
Ну, я знаю.
Що, вам там погано було, чи що?
А що погано?
Не знаю, кажете, що перевелися. По якій причині перевелися?
Яка різниця?
Так, це той же інспектор Власюк. І щоб ви розуміли, знайшли ми його. Ні, не в Хмільнику, а на стаціонарному посту пригородної траси міста Літин. Тепер він володар цих доріг. Цікаво, що він думає з приводу усього сказаного вище.
Це є нормально, коли ви звинуватили молодого хлопця в тому, що він вживає наркотичні засоби.
Що? Що саме?
Так?
У мене була підозра.
Він... Ну добре, що у вас була підозра.
Ну.
Він виграв цю справу в суді.
Так.
Далі що?
Так. На основі чого я її виграв, звідки я знаю?
Тобто це, в принципі, нормально. Так, це така практика, це нормально, да?
Що саме?
Ви вибачення сім'ї, хлопцю якісь принесли, про те ж
За що я маю вибачатися перед цією сім'єю?
у вас совість нормально все?
За що? Яка совість? Я що, винуватий, що показало, що в нього є наркотичне сп'яніння?
А,
За поясненнями їду до найвищого керівництва поліції Вінниччини. Мене дуже цікавить питання, як інспектор поліції, який замішаний не в одній гучній справі, досі при посаді. Однак, попри обіцяну зустріч з очільником тутешньої правоохоронної системи, за всіх віддувається прес-секретар.
Ну, на жаль, в нього сьогодні ряд зустрічей, він, на жаль, не може приділити вам увагу, тому він уповноважив мене повідомити, що за даним фактом, який піднімала програма 2+2, і ви як журналіст, значить, Хмельницьким відділом поліції проводили службове розслідування, але там будь-яких ознак правопорушень в діях працівників поліції було не виявлено.
Ви також це чуєте? Це повний абсурд, виявляється. Службову перевірку найвище поліцейське відомство області доручило проводити колегам інспектора Власюка, тим самим, які самі причетні до чималих скандалів. Це що таке відбувається? За кого ви нас тримаєте?
чому Хмельницьке відділення поліції проводило перевірку, а не головне управління?
На той момент було доручено начальнику Хмельницького відділу поліції провести службове розслідування.
Однак в чому нас вкотре намагалися запевнити?
Зараз керівник, якого вчора призначили, він вирішив розібратися, дати жорстку оцінку діям цього працівника. Рішенням керівника управління ми призначаємо службове розслідування і відстороняємо його сьогодні від виконання службових обов'язків.
З сьогоднішнього дня.
Так.
А скільки часу триватиме ця перевірка, коли ми зможемо отримати якісь результати, якісь висновки?
Ну, я думаю, що в короткі строки, там, впродовж 10 днів, я думаю, що ми можемо тоді повідомити результати. Тому що керівник не задоволений тим ходом перевірки, який був до того, і він вирішив це Взяти на особистий контроль.
І все це чудово, однак постає питання: а де був ваш керівник раніше? Чи не виглядає це дивним, коли ви починаєте щось робити лише за наявності камери?
І наостанок я знову крокую до прокуратури Вінницької області. Я написав офіційний запит до тутешнього очільника, аби отримати його коментар на камеру з приводу вище згаданої ситуації.
І вже який раз, попри чергові домовленості, у тутешній структурі відбувається певна ротація.
Так ми ж домовлялися, що керівник прокуратури області нами поспілкується.
Прокурор області права не має коментувати кримінальне провадження.
А зараз є прокурор області на місці?
Немає.
Цікаво, що застати на робочому місці В'ячеслава Соколового нам жодного разу так і не вдалося.
Ідемо. Я йду до прокурора області.
Таким був мій попередній візит сюди. Тоді заступник прокурора нас запевнив.
Оці проблемні питання, які ви підняли, я доповім прокурору області. Ми розберемося в кожному.
Ну, а тепер до справи.
На даний час можу вам повідомити, що за фактом перевищення службових повноважень працівниками Хмельницького відділу поліції стосовно фальшування справи про адміністративне правопорушення відносно особи, з якою ви зверталися, внесені відомості в єдиний реєстр досудового розслідування. Постанова слідчого про закриття кримінального провадження стосовно Гненного, який скаржиться на також перевищення службових повноважень під час затримання адміністративного його скасована. Дані провадження об'єднані в одне і проводиться на даний час досудове розслідування.
Прокурор переконує, що вже провели слідчі дії, вилучили речові докази і призначили експертизи.
Також за результатами досудового розслідування на даний час допитано свідків даних подій, в тому числі допитано працівників Хмельницької центральної районної лікарні, допитано працівників Вінницького обласного наркологічного диспансеру, допитано також працівників поліції, також слідчим призначено службову перевірку в управлінні охорони здоров'я у Вінницькій обласній державній адміністрації.
Та чи потрапить ця справа до суду, залишається великим питанням. Та вінницька правоохоронна система, як і місто Хмільник, лишається під точним прицілом нашої камери. Справедливість є.